Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті ось такий електровелосипед FADA. Останнім часом все приїжджає до мене напіврозібране, тому що люди спочатку самі пробують ремонтувати, а далі розуміють, що не все так просто і шукають майстра. Тут проблема така: коли вмикається він, у нас на дисплеї починає показувати швидкість. Бачите, набирає швидкість сам по собі. Швидкість дев'яносто кілометрів на годину, на ручку газа не реагує. І потрібно розбиратись, чому так сталося, чим ми зараз і займемося. Перевірив я на цій фаді, чи працює ручка газа, чи працюють всі концевики. Всю цю проводку я подивився і вирішив знімати контролер. Контролер у нас стоїть ось тут ззаді, на багажнику. Зверху тут був ось такий багажник. Це типа багажник, сідушка, я не знаю, що це таке. Ну, тут я вже бачу куча різних таких шнурочків, люди щось возили взаді. Зняв я цей контролер, ось так він називається. Можливо, комусь буде цікаво. Трішки він так в пилюці протерти. Зараз буду розбирати і дивитися, що там всередині, тому що підозрюю, що причина в тому, що він не працює, в контролері. Розібрав я цей контролер. Вже не раз казав, що ці контролери не люблю розбирати. Дуже важко вони розбираються, і потім нормально їх скласти теж важкувато. Ось так виглядає цей контролер всередині. Тут у нас стоїть шість мосфетів. Мосфети мають ось таку назву. Не знаю, чи видно. Чесно кажучи, не знаю, що це за мосфети. Пробував в інтернеті пошукати, нічого пошук мені не дав. Побачив, які згоріли мосфети. Згоріли ось цих два мосфета по ось цій крайній фазі. Ось цих два. Можна бачити ось ці в якому стані, а оці видно, що був перегрів, вони поміняли колір. Ось з цієї сторони теж можна побачити, що вони відносно цих ніби як плавились. І тут незручно їх міняти. Згоріли вони в самому незручному місці. Ось тут. Щоб їх випаяти, можливо, придеться випаювати ще ось цей роз'єм. Ще точно не знаю, але якщо не вдасться їх нормально випаяти, придеться випаювати ось цей роз'ємчик. Зараз буду щось думати.
Відремонтував я цей контролер, все підключив на місце, зібрав, так як воно було. Подивився ще, яка потужність тут двигуна. Двигун тут у нас на чотириста ват. І також звернув увагу, що тут є ось така підвіска. Я в пошуках поломки по електриці не звернув на це увагу спочатку. Пробував сісти ось так посидіти, не дуже він такий м'який, мені не дуже комфортно. Можливо, він розрахований на двох пасажирів, бо тут ще ззаді ось така сідушка реалізована. І коли два пасажири їде, можливо, їхати на ньому м'якше. Зараз увімкну, покажу вам, що все працює. Можна бачити, швидкість він вже сам не набирає. Я ось тут накрутив вже декілька кілометрів, робивши тести. Зараз вам покажу, що все працює. Даємо газу. Велосипед наш розганяється до швидкості сорок кілометрів. Гальмуємо. Ще раз покажу. Бачите, все чудово в нас працює. Напишіть в своїх коментарях, що ви думаєте, чому виходять з ладу ці контролери і іноді горять самі двигуни на такому транспорті. Я думаю, що, можливо, перевантажують люди цю техніку, тому що думають, що електротранспорт він може все, але, як бачите, не все він може. Знаходить якесь слабке місце, яке виходить з ладу. В даному випадку згорів наш контролер. Я думаю, якщо бережно користуватися таким транспортом, він буде служити довго. Ось такий електросамокат на ремонті. Вже його хтось пробував ремонтувати. Тут все розібрано, всі дроти бачу зверху. Ось так він називається. Ось тут є ось така назва. Проблема з ним яка? Він вмикається у нас. Зараз ми його увімкнемо. Вмикається, але коли натискає на ручку газа, нас вибиває помилка Е п'ять. Власник, я думаю, дивився в інтернеті, що це за помилка. І він почитав, що це помилка з батареєю. Він мені дав перевірити батарею. Я тут перевіряв батарею. Ємність батареї в районі дев'яносто три відсотка. Я сказав, що батарея, в принципі, не нова, але повинна ще працювати. Віддав йому батарею, він її поставив назад і нічого не працює. І тепер повністю самокат приїхав до мене. Зараз ми будемо розбиратися, в чому тут проблема.
Розібрався я з цим самокатом. Проблема тут була в двигуні. Двигун відремонтував, зараз все працює. До кінця тут все не зібрав, тому що ось тут кришки не вистачає, також там не все зібрано. Він приїхав до мене такий розібраний, я його так само віддаю назад. Тут той, хто дивився, пошкодив ізоляцію на багатьох дротах. Не робіть так. Просто краще виняти роз'єм і продзвонити ті дроти, які вам потрібно. Для чого ну, пошкоджувати цю всю ізоляцію, я не знаю. Зараз вам покажу, що все працює. Тут він стартує так, що потрібно крутнути колесо і тоді даємо газу. Ось можна бачити, швидкість набирає. Не знаю, чи видно, двигун наш обертається. Ось таке відео про два ремонта. Кому сподобалось, обов'язково ставимо лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався, пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Також хочу вам сказати, що ви можете стати спонсором мого YouTube каналу і допомагати йому розвиватись. Я просто хочу купувати різний інструмент, який буде допомагати мені в ремонті електротранспорту, і знімати на нього огляд. Я вже знімав огляд на такий інструмент від фірми Atorch, електронне навантаження D E L двадцять чотири. Також знімав про прибор, який міряє внутрішній опір в акумуляторах фірми Yaoreo U R десять тридцять п'ять. І я хочу купувати інструмент ще і прошу вас стати моїм спонсором, щоб я частіше міг це робити. Ось така інформація. Всім дякую за увагу. До побачення!